Добрий день. Давайте перевіримо нашу ще одну домашню роботу. Три задачі у нас, тому що нема нового матеріалу. Перша задача на електроліз. Скільки часу потрібно для нікелювання металевого виробу з площею поверхні сто двадцять квадратних сантиметрів, якщо товщина покриття має становити нуль цілих три сотих міліметра. Сила струму під час електролізу дорівнює нуль цілих п'ять десятих ампер. Для розв'язання цієї задачі нам потрібні будуть параметри нікелю, тому ось тут дві таблички. Табличка з густиною нікеля, ось вона є в системі інтернаціональної, і табличка з електрохімічним еквівалентом нікеля, але бажано розуміти, що ми ще домножаємо на десять мінус сьомої степені кілограма на кулон. Ось такі таблички у нас є, тоді можемо записувати, що нам дано, і розв'язувати задачу безпосередньо. Нам дана площа сто двадцять квадратних сантиметрів, нам дана, ага, зрозуміло, зараз пауза. Так, я все зробила, то, бачите, у мене з анімацією проблема була, а зараз не должно бути. Давайте ще раз записуємо, там, е, що нам дано. І так, площа сто двадцять сантиметрів квадратних переводимо в систему інтернаціональну, потім товщина шару нуль цілих три десятих міліметра, це переводимо теж в систему інтернаціональну. Ну і далі бачимо, що у нас є сила струму, електрохімічний еквівалент ми в таблиці подивилися, і ще одна таблична величина, яку ми з вами беремо, це густина нікелю. Нам потрібно знайти час. Зрозуміло, що такі задачі ми вже з вами розв'язували, і ви пам'ятаєте алгоритм розв'язання таких задач. Сподіваюсь, що вони вже не викликають у вас ніяких проблем, тому що ми записуємо закон електролізу. В даному випадку зрозуміло, що нам потрібно записати його через силу струму і час, тому що сила струму нам дана, а час нам потрібно знайти. І запишемо масу речовини з іншого боку, тобто так вона у нас із закону електролізу, а так вона у нас через густину. Але розуміємо, що об'єм, який входить в формулу для маси, ми можемо розписати через площу поверхні і товщину шара, який, яку, який теж нам даний. Добре, так як це одна та сама маса, можемо прирівняти е, праві частини і отримуємо формулу для знаходження часу. Далі перевіряємо одиниці. Розуміємо, що густина вимірюється в кілограмах на метр кубічний, площа в метрах кубічних, товщина шара в метрах, електрохімічний еквівалент в кілограмах на кулон і сила струму в амперах. Ну, по-перше, ми бачимо, що скорочуються повністю всі метри. Метри, скорочуються кілограми, залишаються кулони і ампери, але кулон – це ампер умножить на секунду. Ампер, ампери скорочуються, і ми отримуємо секунди відповіді. Далі ми підставляємо численне значення, отримуємо, ну, бачите, я тут написала навіть Всі знаки, які видав калькулятор, двадцять одна тисяча триста шістдесят секунд, але потім після цього можна поділити на три тисячі шістсот і отримати приблизно відповідь шість годин. Ну, якщо хочете, ви можете залишити це в секундах. Можна в ступенях секунд, як хочете, так і можливо зробити. Добре, наступна задача – це по мотивам нашої, нашого заліку, тому що більшість з вас були молодці, і вони дуже класно пам'ятають, про що ми розмовляємо на уроках. Потім я дехто з вас запитував навіть в мене відповідь на такі питання безпосередньо перед заліком, і я відповідала, але дивно, що на заліку не всі змогли на це питання відповісти, і мені було дуже прикро, тому що, ну, вроде ми обговорюємо, обговорюємо, а потім ви втрачаєте бали з цього. Це дуже прикро. Як залежить опір напівпровідників від температури та освітленості? Ну, по-перше, давайте ми знов згадаємо, що якщо мова йдеться про напівпровідники, то е, там є вільний носій зарядів. Це є електрони, які є реальними частинками, і є е, так звані дір, дірки, це е, вільний простір, позитивно заряджений, ми його вважаємо, коли електрон покинув е, ковалентний зв'язок. Ось ці дві заряджені частинки, вони можуть рухатися. І кількість цих заряджених частинок, вона може змінюватися в залежності від зовнішніх впливів. Є напівпровідники, які чутні до, чутні до температури, і є ті, які реагують на збільшення освітленості. І якщо ми підвищуємо температуру або збільшуємо освітленість, то відбувається більша генерація. Тобто електрони вилітають з ковалентних зв'язків, у них енергія збільшується, вони простіше покидають ці ковалентні зв'язки, з'являється більше вільних носіїв зарядів. А якщо у нас більше вільних носіїв зарядів, то зрозуміло, що при цьому буде збільшуватися провідність напівпровідника. А якщо провідність збільшується, то обратний варіант цієї провідності – це опір. То опір напівпровідника буде зменшуватися. І про це ми з вами неодноразово згадували, але, на жаль, не всі про це згадали безпосередньо на заліку. Ну, добре, сподіваюся, що зараз ще ми один раз це про... обговорили, обговорили і зараз, сподіваюсь, ви трохи це запам'ятаєте вже. Тобто опір напівпровідника, він зменшується при підвищенні температури або збільшенні освітленості цього напівпровідника. Ну, зрозуміло, ми, мова йдеться про ті напівпровідники, які чутні, чутні до температури або до освітленості. Якщо вони на це не реагують, ну, про що тоді мова може йтись? Добре. І ще одна задача знов із того ж розділу, але зараз тепер про гази. Дивіться, така задача. До зарядженого електрометра піднесли запаленого сірника.
Як змінюється відхилення стрілки приладу і поясніть це явище. Ну, у нас була інша задача. У нас були дві пластини, і ми між ними вносили полум'я свічки. І в цьому випадку іонізовувався газ і виникав струм, який ми могли побачити на електрометрі. Тобто ми розуміємо, що відбувається іонізація е, внаслідку того, що є полум'я. В даному випадку у нас теж сірник, але у нас вже є заряджений електрометр. Тобто навколо нього буде іонізовуватися повітря. Що значить, що повітря буде іонізовуватися? У нас будуть виникати заряди, будуть виникати іони, позитивно, негативно заряджені, і будуть виникати, виникати вільні електрони, які вибиваються е, за рахунок ось цього, ну, тому що є плам'я, яке збільшує енергію, електрони вилітають із нейтральних атомів молекул. Що відбувається? У нас є заряджена куля електрометра, і з'являються поблизу заряди. Одноіменні заряди будуть відштовхуватися, вони нас не цікавлять. Але з'являються різноіменні заряди, заряди, і вони будуть притягуватися до кулі. А якщо вони будуть притягуватися до кулі, то вони будуть нейтралізувати заряд потроху. І якщо у нас відбувається іонізація повітря достатньо, достатньо швидко, то цей процес буде теж відбуватися достатньо швидко. Тобто електрометр буде просто швидко розряджатися. Так, і ще раз, якщо у нас є плам'я, воно іонізує повітря, з'являються е, заряджені частинки, разноіменні з зарядом електроскопа частинки електрометра притягуються к нему і нейтралізують заряд електроскопа. Таким чином, електроскоп або електрометр, що там у нас там буде, він швидко буде розряджатися. Ось таким чином це відбувається. Ну, сподіваюсь, з цим питанням ви теж впоралися, але якщо саме воно визвало у вас більшість проблем, то зараз ви можете вже це розібрати і записати. Все. Далі перевіряєте свою роботу і можете здавати свої звіти до Google класу. А ми з вами зустрінемось на наступній перевірці домашніх робот вже наступного дня.